Вітаю! Коли обираєте бронежилет або плитоноску, обирайте такі, які вас не вб'ють. Що я маю на увазі? Не тільки клас захисту броні, не тільки площа покриття, але саме якість пошиття, якість тканини. Тому що, не дай Бог, ви будете поранені, вас доведеться витягувати. Як правило, це все відбувається швидко, у важких умовах, під вогнем, вночі і робляться, як правило, ваші побратими. Хапають вони, за що попало? За одяг, за руки, часто за лямку броні або за саму плитоноску. І ось тут якраз наступає цей критичний момент. На наших навчаннях з тактичної медицини ці шлейки часто рвуться, тому що плитоноски, які поводавали, пошиті з гімна. І навіть хлопці навіть, навіть не хочуть тренуватись, тому що бояться, що вони порвуться. Це дуже неправильно, тому що якщо ти виходить на навчаннях, це ще хрен з ними. А якщо це в бою, яка, який варіант взагалі вижити після цього? Зараз ми спробуємо мою плетоноску бойова бджола, яка служить мені вже рік. Е, як вона себе поводить в момент, коли тебе витягують. О, поранений! Важливо, коли ви виходите на бойові, підтягувати плетонос так, щоб він не сповзав вгору і не вдарив вас по щелепі. А коли ви тянете, то хапайте побратима лямки ось тут, щоб навіть якщо плетоноска сповзе... То ви не добили його і не зробили його ще з 300-200м. Герої потрібні нам живі. Не забувайте про прикриття. Героям слава!